Доброго вечора, мої любі слухачі. З вами казкар Микола, і ми продовжуємо наші мурашині історії. Наші мурахи повернулися з відпустки з Польщі. Після вечірки на честь повернення з ковбасками настали сурові будні. Королева мати заступила на свій царський пост. І до неї відразу прибігли робочі мурахи, які залишалися охороняти мурашники і не їздили з ними до Польщі. Королево, королево, не вели стратити, вели помилувати. Ви пам'ятаєте, ми побудували водопровід. Звичайно, пам'ятаю. А що не так? Він що, у вас зламався чи як? О, він працює чудово. Навіть більше, ніж чудово. Ми ото розмовляли з вами по телефону, коли були в Польщі. Ви сказали, що аквапарк відвідали. І ми спробували, як то воно побризкатися водичкою. Побризкалися раз, побризкалися два, а потім як влаштували тут потоки. А каналізацією ж ми то не займалися. Потім, коли ми спустилися подивитися на наші грибні поля в підземеллі, а вони всі затоплені, гриби стали такими, наче то вже пляжні зонтики для нас. І взагалі всі комори позатоплювані. Ой, божечки, ну ви тут і похазяйнували. Ви ж, здається, збиралися охороняти наш мурашник, а не розмочувати. Ну добре, щось придумаємо. Покликала королева Мураха Мурашенка, каже: Мурах Мурашенко, іди но до пана Крота, і хай пан Кріт нариє нам тонель. Тонель до самого схилу, щоб вивести зайву воду. І хай він проведе його трошки нижче, ніж дно нашого мурашника. А що я дам тому пану кроту? Він же мене з'їсть. Як я до нього підійду? Ну, збігай до нашого сховку, який білки нам влаштували. Там є гусінь присушена.
Пан Кріт дуже ласий до цих справ. Добре, добре. Викликав Мурах Мурашенко білку, яка з радістю доставила його до сховку, навантажив він гусені цілих два мішка і помчав до пана Крота. Пан Кріт якраз проснувся після зимової спячки. Йому треба було розм'ятися, тому він з радістю прийнявся за діло, підживившись гусінню, якої йому дуже не вистачало, бо ще й сезон не почався для метеликів. Вирив він такий тонель, під'єднав його до мурашника, і звідти вилилась тільки третина води. Королева каже, що ж робити? Треба інженерів підключати. Побігла до інженерів, ті давай робити всякі помпи, насоси, прокачку. Але ж нам потрібні труби, щоб з усіх приміщень зібрати цю воду і викачати. Ну, добре. Побігли мурахи до комишів, набрали трубочок. А мурашеня мурашенятко захватило декілька мух засушених і пішло до павуків. Павуки наклепали для мурах куточків під 90 градусів, під 60 градусів, під 30, щоб мурахи могли з'єднати трубки, які вони дістануть, і довести їх до зливу. Поскручували мурахи трубки, завели помпу, качнула помпа, все стало сухо і комфортно. Але королева мати сказала, ми так більше не жартуємо. Зараз ми, крім оцих екстрених труб, прокладемо нормальну таку собі каналізацію від водоводу, щоб ми більше ніколи, ніколи не заливали. Отак дружненько наші мурахи полагодили мурашник і зробили своє житло більш комфортним. Тому зараз ми, вже помившись, лягаємо спадки і бачимо солодкі, чистенькі сни. Добраніч, малята.